Вітаю! Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «Міс», у студії Володимир Кремінь. Сьогодні четвер, третє травня. Що принесли нам святкові вихідні та день минулий, вже готові розказати наші кореспонденти. Тож почну коротко про головне. Президент Віктор Янукович двадцять восьмого квітня прибув до Дніпропетровська для оперативного та всебічного розслідування вибухів, що сталися двадцять сьомого квітня. З червоними прапорами та звучними гаслами дніпродзержинські комуністи відзначили День міжнародної солідарності трудящих. Цього року музей Д М К, який був відкритий за ініціативою директора заводу Миколи Волобуєва, відзначає своє тридцятип'ятиріччя. двадцять восьмого квітня у Дніпропетровську під головуванням президента України Віктора Януковича відбулося засідання координаційного штабу, створеного за дорученням глави держави для оперативного та всебічного розслідування вибухів, що сталися двадцять сьомого квітня. Про результати цього засідання та про те, як відбулася зустріч президента із постраждалими, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Першочерговим завданням, на якому наголосив президент, звичайно, був пошук злочинців.
Нам необхідно з вами зробити все для того, щоб ми знайшли злочинців, мотиви скоєння цього злочину і мету.
Не менш важливим завданням є забезпечення громадського порядку та особистої безпеки громадян, а також надання допомоги постраждалим внаслідок вибухів та забезпечення їх якісного лікування. Серед учасників засідання координаційного штабу були генеральний прокурор Віктор Пшонка, голова Ес Бе У Ігор Калінін, міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко, глава адміністрації президента Сергій Льовочкін, голова Дніпропетровської О Д А Олександр Вілкул, керівники місцевої прокуратури та правоохоронних органів. З метою скорішого пошуку злочинців над розслідуванням вибухів у Дніпропетровську скоординовано працюють кращі слідчі нашої держави.
Під час слідства використовуються всі наявні можливості, в тому числі зараз прийнято рішення, і про це повідомив голова обласної державної адміністрації Вілкул і голова обласної ради, про те, що місцева влада прийняла рішення про винагороду два мільйони гривень за інформацію, яка буде надана, яка допоможе слідству розкриттю цього злочину.
Також під час свого візиту до Дніпропетровську Віктор Янукович відвідав лікарню, де зараз знаходяться постраждалі внаслідок вибухів дніпропетровці. Глава держави подякував людям за мужність, яку вони проявили в екстремальній ситуації, та запевнив, що влада тримає цю справу під особистим контролем.
Сейчас идет активная работа, включены все силы, не только в Украине, но и в соседних с нами государствах. Идет скоординированная работа. Как только у нас будет ясность, эта информация сразу станет публичной. Мы ее сразу обнародуем.
Тож, щоб хоч якось компенсувати людям їхні страждання, Віктор Янукович доручив голові Дніпропетровської облдержадміністрації Олександру Вілкулу спільно з Кабінетом міністрів вирішити питання про виділення матеріальної допомоги потерпілим від вибухів.
Нове юридичне життя розпочала міська влада та її структурні підрозділи. Днями у міськвиконкомі відбулася робоча нарада з керівниками виконавчих органів міської, районних у місті рад та підприємств з питання про стан роботи щодо складання посадовими особами протоколів про адміністративні правопорушення згідно з наданими повноваженнями.
Питання, хто має складати адміністративний протокол в тому чи іншому випадку правопорушення, вже досить давно хвилює міську владу. Адже у таких спірних питаннях, як, наприклад, продаж алкогольних напоїв неповнолітнім, однаково стосується декількох відповідальних служб.
Когда мы столкнулись и подняли всю админпрактику, результаты, то я вам скажу, за пять лет ни одного протокола. Провели вот недавно, недели три назад, совещание. Одна служба на другую. Мы не будем, пускай те составляют, пускай те, а тяжело документировать, мы подставляем своих, и пошло-пошло такое. Если кто не знает, как составлять, мы научим.
Костянтин Гузенко каже, що проблеми стосовно складання адміністративних протоколів виникають саме із профільними службами. В районах ситуація краща. Свої протоколи вони розглядають на внутрішніх засіданнях адмінкомісій. Наразі саме з районами буде налагоджено зворотній зв'язок, а також сформовано єдину базу контролю за складанням протоколів.
В какой-то мере через наш информационный центр контролировать порядочность или непорядочность того предпринимателя, который придет за получением того или иного дозвола, чтобы элементарным нажатием клавиши было видно, за какие нарушения на протяжении какого времени данный предприниматель привлекался к админответственности.
Протягом наради начальник відділу з координації роботи правоохоронних органів міської ради Галина Палипас звітувала присутнім про стан роботи щодо складання адміністративних протоколів за дві тисячі одинадцятий рік.
За дві тисячі одинадцятий рік, згідно зазначеного рішення, посадовими особами виконавчих органів міської та районних рад, підприємств міста, уповноваженими на складання протоколів про адміністративне правопорушення, складено триста п'ятдесят чотири протоколи про адміністративне правопорушення за статтями сто п'ятдесят, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят чотири.
У свою чергу відповідальні секретарі адміністративних комісій від кожного району звітували про роботу за перший квартал поточного року. Насамкінець Костянтин Гузенко зауважив, що відтепер усі служби щотижня звітуватимуть на предмет складання адмінпротоколів згідно з наданими їм повноваженнями.
З червоними прапорами та з гучними гаслами дніпродзержинські комуністи відзначили День міжнародної солідарності трудящих. Свято, що відзначається в ста сорока двох країнах, в тому числі і в Україні першого травня. Історія свята починається з липня вісімдесят дев'ятого року. Тоді Конгрес Другого інтернаціоналу ухвалив доленосне рішення про щорічне святкування всім світовим пролетаріатом цього священного дня в пам'ять про героїчну боротьбу американських робітників у Чикаго проти капіталістів і експлуататорів. У перший травневий день ще з радянських часів прийнято організовувати великі демонстрації та мітинги. Пройшов він і у нас. А як саме, побачите в наступному сюжеті.
Комуністи вперше відзначили перше травня в тисяча вісімсот дев'яностому році у Варшаві. За радянських часів цей день став фактично державним святом. Проте за останні двадцять років День солідарності трудящих втратив свою колишню популярність. На думку депутата Верховної Ради України, саме за часів ес ер ес ер кожний трудящий відчував турботу про себе в усіх галузях життєдіяльності.
Если с ним, не дай бог, случится беда, если он заболеет, то его будут бесплатно лечить. Если он захочет учить своего ребенка, то он сможет это делать в зависимости от его способности, а не от величины кошелька. И поэтому сегодня мы призываем всех трудящихся Украины выйти на акции протеста с тем, чтобы первое мая стало не только праздником, но и стало днем борьбы трудящихся за свои права против капитализма.
З портретом свого ідеологічного вождя комуністи міста колоною рушили з площі Дзержинського до площі Леніна, а там поряд з пам'ятником відбувся урочистий мітинг із відповідними привітаннями та закликами. Марія Олександрівна пам'ятає чи не усі першотравневі демонстрації, на яких побувала, а їх було шістдесят, адже саме стільки років жінка вважає себе комуністкою.
Тогда было очень, ну как сказать, здорово было, здорово. Народа было очень много, очень много было коммунисти... членов коммунистической партии. Было очень-очень добре, дуже хорошо. Но сегодня тоже неплохо, но надо больше народ Чтобы народ восплодился, чтобы вместе все мы были. Ну, надо, чтобы компартия была впереди всегда, чтобы мы завоевали место на выборах компартия.
Сьогодні в Україні нараховується близько ста десяти тисяч прихильників комуністичної ідеології. Фракція комуністів у Верховній Раді складає двадцять шість чоловік. Для того, щоб змінити країну на краще, впевнений Сергій Храпов, потрібно в першу чергу віддати владу народові. І мова йде зовсім не про демократію.
Народовластие – это тогда, когда народ реально влияет не только на принятие решений, но и на то, кто будет его представлять во власти. Потому что мы видим, к сожалению, что в последнее время, ну, то, что у нас называется демократией, то есть выборы, они фактически превращены не в борьбу идей, а в борьбу денежных мешков.
Другим першочерговим завданням для держави Сергій Храпов вважає зняття з розгляду нової редакції Трудового кодексу, адже згідно з його статтями робочий клас втрачає чи не усі права. Загалом же у спекотний ранок першого травня перед мешканцями міста пролунало чимало гучних промов. Виступили керуючі та активісти міської організації Компартії та представники підприємств, які постраждали від капіталізму.
Каждый из трудящихся должен понять, что без борьбы не может быть победы, и если они будут бороться с капитализмом поодиночке, то это ни к чему не приведет к хорошему. Только в коллективе, только коллективная борьба способна привести к тому, чтобы собственники чувствовали, что трудящиеся – это реальный сильный кулак, способный, если надо будет, отстоять свои права.
Буквально відзначили свято першого травня активісти громадських організацій нашого міста. Працею на благо всіх городян. Представники громадських організацій «Голос природи», «Спорт міста» та молодіжного крила партії регіонів взяли участь в акції у рамках кампанії «Зробимо Україну чистою». Уже років поспіль молоді екологи прибирають місця масового відпочинку дніпродзержинців. Зазвичай це була прибережна зона Голубого озера, а цього разу молодь очистила ще й Самишину балку.
На березі Голубого озера чимало відпочивальників, а сміття, залишеного їх попередниками, уже майже не залишилося. Учасники акції попрацювали на відмінно. Починаючи з десятої ранку, близько півсотні активістів громадської організації «Голос природи», їх друзі та близькі прибирали берег озера. До акції підійшли ґрунтовно.
Акции по уборке Голубого озера «Голос природы» инициирует уже больше пятнадцати лет. С каждым годом эти акции проходят более организованнее и слаженнее. Например, в этом году мы весь мусор, который собирали, разделяли по фракциям и убирали не только прибрежную зону, но и также воду, потому что очень много в воде битого стекла.
Скло в зелені мішки, пластик в сині, інше сміття у чорні. Збирати так важче, проте простіше утилізувати. Організатори домовилися з приватним підприємством, яке взяло на себе обов'язок вивезти та утилізувати сміття. Адже у самих учасників акції і так роботи чимало. Назбирали більше сотні мішків, а це більш як дві вантажівки. Сестри Юля і Даша із задоволенням беруть участь в акції. Кажуть, відчувають задоволення та й разом з однодумцями працювати приємно. Дивуються, чого тільки не залишають люди після себе на природі.
Мы много интер- интересных вещей находили. В основном, конечно, большинство мусора — это бутылки, Пластиковые, стеклянные.
Бутылки. Да.
Битое стекло, э, ну и всякие там бумажный мусор, какие-то пакетики, полиэтиленовые кулечки. Но мы вот наш- нашли кроссовки, там всякие шлепанцы находили, штаны, мячик волейбольный порванный нашли.
Кроссовки. Штаны. Мы много чего находили.
Ну, вот такие очки солнцезащитные, всякие такие интересные вещи, которые люди теряют, а мы потом находим.
Не менше роботи і у хлопців та дівчат, які працювали у Самишиній балці. Тут теж чимало людей полюбляють відпочивати, а значить, і сміття залишають після себе багато. Тож молодь вирішила і цю оазу серед міста прибрати, підтримала ініціативу «Голосу природи».
В этом году мы решили к ним подключиться и убрать Шамышину балку, потому что, что сюда, ну, тоже часто приезжают люди отдыхать. Здесь как бы такой зеленый оазис э, для нас, для горожан, которые проживают именно на правой части, ли- э, на правой части нашего города. пятого числа здесь пройдут кросс-кантрийные соревнования. Кросс-кантрийные соревнования – это соревнования на велосипедах по пересеченной местности. То есть в данный момент мы сейчас находимся по подъеме, здесь будут ребята заезжать. И так как на соревнованиях у нас будут присутствовать ребята из многих городов Украины, то есть это Киев, Одесса, Николаев, Херсон, Желтые Воды, Никополь, Кривой Рог, то есть, ну, со всех. Мы решили в этот раз не упасть в грязь лицом, прибрать балочку, чтобы они приехали и сказали там: да, мы здесь отдохнули, здесь было весело, здесь была природа.
Інвентарем допомогли представники депутатського корпусу. Проте головне – це було бажання самих дніпродзержинців. Адже участь у цій акції – справа добровільна, але дуже корисна.
Хочу сказать большое спасибо всей активной молодежи нашего города, которая откликнулась на эту акцию. Откликнулось очень много человек. Э, Без проблем, э, не было проблем со сборами людей, все было отлично. Место очень красивое, убрали. Хотим сказать спасибо вот этим ребятам, которые это все организовывают. Мы всегда поможем.
Міша прийшов сюди з мамою. Хлопець здивований, що у самому центрі міста є таке красиве місце. Жалкує, що люди не дбають про його чистоту. Дуже задоволений своєю роботою. Каже, навіть відпочивальники допомагали прибирати.
Решил поехать, поубирать, помочь. Думаю, стало чище. Ну, мы насобирали кучу пластика, стекла, бумажек всяких. Сильно устал, но удовольствие тоже получил.
Близько півсотні прибиральників і стільки ж мішків зі сміттям. А результат тішить. Якби хоча б кожної суботи так, було б завжди чисто, переконані учасники акції. А ще краще – просто не смітити.
Да Шамышиной балки нет Шамышиной свалки!
За словами організаторів, такі акції показують свідомість одних людей і безкультур'я інших. Проте учасники налаштовані оптимістично, хочуть вірити в те, що з кожним роком учасників більшатиме, а роботи в них буде поменше. Адже тільки від нас залежить стан навколишньої природи.
Для того, чтобы озеро сохранить, сохранить его первозданный вид и сохранить его как ценный объект, на котором могут отдыхать жители Днепропетровской области, Госприрода считает, нужно сделать несколько важных таких шагов. Например, отдыхающие, они должны стараться убирать за собой мусор и не оставлять после себя мусор. Местная власть Днепродзержинска должна реализовать проектные работы по восстановлению дренажной системы, а контролирующие органы экологической инспекции СЭС должны эффективнее вести контроль за соблюдением санитарного и природоохранного законодательства на этих территориях.
двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року вперше відкрив свої двері Народний музей металургійного комбінату. Хоча сама історія закладу розпочалася ще в кінці дев'ятнадцятого століття. Тож цього року музей Д М К, який був відкритий за ініціативою директора заводу Миколи Волобуєва, відзначає своє тридцятип'ятиріччя.
Спочатку в цьому приміщенні був інженерний клуб, потім робочий. З часом тут розміщувався міський будинок піонерів, а сьогодні – Народний музей історії металургійного комбінату. Це минуле, теперішнє та майбутнє.
Вы должны это сохранить для следующего поколения, да? Потому что человек, который не знает истории, не имеет истории, еще чего-то, родства, еще, это уже не человек, да, в полном смысле слова.
За словами голови профспілкової організації Миколи Колючого, музей народний, тому що його збирали по крупицях. І більш того, це культурний центр.
Здесь постоянно собирается молодежь, и здесь постоянно собираются ветераны, и здесь постоянно собираются все общественные организации, и в том числе на отдельное совещание администрация предприятия.
Є традиція, що знайомство з комбінатом потрібно розпочинати з музею, адже експонати говорять самі за себе.
Возьмешь, или вот, скажем, экспонат такой огромный, как у нас над, под открытым небом, э, паровоз «девятка», да? Это большой экспонат. И есть экспонат небольшой, удостоверение выдано Николаю Андреевичу Волобуеву Ленинградским штабом э, партизанского движения о том, что Николай Андреевич воевал с сорок первого по сорок четвёртый год.
Привітати з ювілеєм завітало чимало гостей – ветерани Дзержинки, герої труда, представники музею історії міста, шкільні музеї, міський архів, центральна бібліотека, представники влади. Адже Народний музей меткомбінату тісно співпрацює з усіма структурами. Чимало теплих слів пролунало на адресу закладу. Були і подарунки.
Я дарю одну свою реликвию. Это камзол казахский, который мне подарен как члену официальной делегации на Днях культуры Украины в Республике Казахстан в тысяча девятьсот девяносто шестом году.
Також особисті подарунки були від творчих колективів Дзержинки.
Дніпродзержинський музично-драматичний театр імені Лесі Українки знову здивував дніпродзержинців, а деяких навіть змусив заплакати. В кінці квітня, як і було обіцяно раніше, відбулася прем'єра спектаклю «Готель двох світів». Автор – популярний французький драматург Ерік Еммануель Шмідт, лауреат премії Мольєра, театральної премії Французької академії. Вистава, яка змусить переживати разом з героями на сцені, сюжет, який тримає в тонусі, та розв'язка, яка змусить видихнути навіть самих стриманих. Все це двогодинний спектакль «Готель двох світів». Про свої враження від побаченого розкаже і наш кореспондент Анастасія Васильєва.
Чи знаємо ми, що відбувається з людиною, коли вона опиняється на межі життя та смерті? У медицині цей стан називають комою. У пограничному стані людина, на думку драматурга Еріка Шмідта, опиняється у такому собі готелі двох світів, де має можливість задуматися про життя, переосмислити його та зрозуміти, що перед життям та смертю усі рівні. Ставила філософську виставу молода режисерка з Херсону Влада Білозоренко.
Всегда сложно одним словом выразить, о чем спектакль, но, наверное, о жизни и о смерти, о том, зачем мы живем здесь, что нас ждет там. А при том, что тема очень серьезная, достаточно серьезная, да, которая, в принципе, волнует каждого из нас. Мы все теряем близких людей, да, они уходят из жизни, мы сами болеем, с этим сталкиваемся. Но при этом драматург Шмидт, вот настолько гениальный, по моему мнению, писатель, он сумел из этой серьезной темы сделать интересный спектакль, который достаточно комедийный.
Головні події розгортаються у такому собі холі готелю, де і зустрічаються дійові особи. Усі вони у земному світі непритомні знаходяться на лікарняних ліжках. Серед них прибиральниця, президент декількох великих компаній, маг, який заробляє на життя, обманюючи людей, редактор невдаха та молода дівчина, яка все своє життя хворіє. Суть вистави в тому, що саме тут, у готелі двох світів, усі соціальні статуси стираються і жодним чином не впливають на подальший хід подій.
Все мужчины и женщины, живущие здесь, в данный момент там, на земле, переживают свои решающие часы. Под наблюдением медсестер, докторов или своих семей они там находятся в том состоянии, которое называется комой. То есть между жизнью и смертью. А ждать вам придется здесь, в отеле двух миров. Тут ваше тело избавлено от тех болей, которые вы испытываете там, на земле.
Тут, у готелі, персонажі опиняються на важливому перепутті свого життя. Вони мають можливість змінитися та зрозуміти, що життя – то є великий дар, яким не можна нехтувати. Так чи інакше, навіть зрозумівши себе та змінившись, персонажі не в змозі вплинути на те, куди вони повернуться, чи то на землю, чи то піднімуться на небеса.
Вирішує все роковий ліфт, куди й відправляються по черзі герої вистави. Найбільш хвилюючим для присутніх стала історія Жульєна, редактора, який звів рахунки з життям, та життєрадісної дівчини Лори. Їх обох об'єднує кохання та жага до життя, і обох рятує від рокового підйому.
Зал очень а, сопереживал. Для меня это было удивительно, вот когда там решающие моменты, это было так... И они выдыхают, я прям слышу вдыхание, выдыхание, я так первый раз это вижу. Но, с другой стороны, это мешало, потому что вот, ну, во-первых, тема мобильных телефонов вообще, то есть рингтоны составили свой звуковой ряд спектакля. То есть мой, мое отношение к этому уже, да, нет. Вот это очень расстраивает, очень э, помешало.
У постановці Влади Білозоренко кожен міг впізнати себе. Тож глядачі Дніпродзержинська мали унікальну можливість зрозуміти все набагато раніше і не потрапити до готелю двох світів.
У селищі міського типу Іванково Київської області відбувся десятий чемпіонат України з важкої атлетики серед ветеранів. За нагороди в особистій і командній першості боролися сто двадцять два атлети з шістнадцяти областей країни, а також міст Київ і Севастополь. Дніпропетровську дружину представляли десять богатирів. п'ять з Дніпродзержинська, два з Павлограду, по одному з Кривого Рогу, Жовтих Вод і Покровського району.
У перший день змагань команда Дніпропетровщини завоювала сім золотих і одну бронзову нагороди. Серед призерів дніпродзержинці громадський тренер Д В П У Сергій Руденко, водій міської швидкої допомоги Володимир Крамар і ветеран М В С Віталій Руденко. Усі вони завоювали золоті медалі. Серед штангістів четвертої групи бився і буквально вирвав бронзу дніпродзержинець, начальник охорони магазину «Технополіс» Василь Матухно. Завершували перший день змагань виступи спортсменів третьої вікової групи, ветеран М В С дніпродзержинець Ігор Абрамович і тренер з важкої атлетики села Маломихайловка Покровського району Микола Замфер, що уперше брав участь в таких змаганнях. На другий день змагалися наймолодші штангісти-ветерани, яким на момент чемпіонату виповнилося тридцять п'ять років. Дніпропетровську збірну представляли павлоградці. У результаті атлети Дніпропетровщини завоювали дев'ять золотих і одну бронзову нагороди. Усе перекреслили луганчани. З Луганщини приїхали всього чотири штангісти, які змогли вибороти перемогу у загальнокомандному заліку. На другому місці виявилася збірна Львівщини. Бронза у киян, а донецька збірна взагалі залишилася за бортом призерів.
І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, четвертого травня очікується ясна погода, проте вдень можливий невеликий дощ. Вночі термометри покажуть плюс сімнадцять, вдень зовсім спекотно до двадцяти семи градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків до трьох метрів за секунду.
А це всі новини на сьогодні. У студії працював Володимир Кремінь. На вулиці настало справжнє літо, тож бережіть себе від яскравого палючого сонця. Чекаю вас завтра о цій же порі. До зустрічі!